Отримати базові послуги у рамках програми «Є малятко» одразу після народження дитини тепер можна, не виходячи із пологового будинку. Сьогодні у Рівному відкрили четверте віддалене робоче місце ЦНАПу. Нині у перший день роботи вже 5 родин скористалися послугами для отримання перших документів малюка. Серед них Роман та Ольга. У неділю у них народився син.
Ми дуже щасливі, що тут з'явилася така послуга, тому що насправді всі побутові справи, які здавалися раніше дуже легкими, для батьків стають з випробуваннями. Важко піти в банк, зареєструвати, тому що це все час, адаптація з дитинкою і це дуже насправді комфортно. Ми не чули, що таке десь є в Україні, і нам випала дуже велика честь саме сьогодні бути першими, хто подає заяву, і це круто.
Відкрили віддалене робоче місце задля того, аби батьки не витрачали зайвий час на отримання перших документів немовлят. Як зазначили у пологовому будинку, за рік у їхньому закладі на світ з'являється 2,5 тисячі немовлят. Тож отримання послуг на місці користуватиметься популярністю.
Пацієнтка, яка перебуває в післяродовій палаті на протязі 2-3 діб, зрозуміло, що має час піднятися на другий поверх або спуститись на другий поверх, залежно від того, на якому поверсі вона знаходиться, здати документи і при виписці через 2 доби забрати не тільки дитиночку, а ще й свідоцтво про народження, а якщо це жителька міста Рівного, використати і інші послуги.
Батьки можуть отримати не лише свідоцтво про народження, а ще й до 10 державних послуг від різних органів влади.
Ми можемо тут ще приймати на супутні послуги, які не пов'язані з послугою «Є малятко», але теж для зручності породіль вони можуть бути тут затребувані. Це може бути допомога по вагітності та пологам, наприклад, вагітні жінки в 30 тижнів вагітності, якщо вони не працюючі, тобто якщо працюючі, то цей лікарняний буде оплачувати їм роботодавець, а не працюючі жінки, вони можуть відразу після жіночої консультації прийти до нас, подати цю довідку, яка буде підставою для призначення тієї допомоги.
До слова, із бюджету міста на облаштування віддаленого робочого місця кошти не витрачали. Про це подбали у самому пологовому будинку. А ось техніку отримали у рамках міжнародної допомоги.
Наш пологовий будинок у шестірці кращих пологових будинків України. Я поставив цілі і завдання для Світлани Іванівни, щоб ми без всіляких умовностей увійшли в трійку кращих, і в нас є всі передумови для цього.
Ініціативу із облаштування віддаленого робочого місця презентували ще 3 роки тому. Однак тоді процес зупинився і проект не втілили в реальність. На заваді стала пандемія коронавірусу. Цього ж року, навіть попри повномасштабне вторгнення, вдалося. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.